Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Триває тисяча триста сімдесятий день повномасштабної російсько-української війни. Щодня ми відстежуємо та розповідаємо вам про злочини ворога на нашій землі, а також тримаємо в курсі всіх головних подій в Україні та світі. Мене звати Світлана Усенко. Четверо людей загинули внаслідок ворожої атаки на Харків цієї ночі. Ще сімнадцять, серед яких діти, поранені. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Били росіяни безпілотниками, поцілили по приватних будинках та багатоповерхівках.
Розтрощені приватні житлові будинки, багатоповерховки. На жаль, ми маємо влучання в енергетичну структуру міста Харкова, це трансформаторна підстанція. Крім цього, суттєво постраждала трубогін наших теплових мереж.
Я до вікна підійшов, якраз удар, я відвернувся, всі шибки на мене посипалися. Ну, перев'язали. Речі? Там хоч щось лишилося? Може, там щось, там же документи?
Є загиблі та поранені на Дніпропетровщині, повідомили в Де Ес Ен Ес. Ворог обстріляв Нікополь, Покровську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську громади. Пошкоджено інфраструктуру, дві п'ятиповерхівки, приватний будинок, газопровід. У Марганці загинули двоє людей, ще п'ятеро поранені. У будівлю пожежної частини села Жадове Новгород-Сіверського району влучив уламок ворожого безпілотника, повідомили в Де Ес Ен Ес. З людей ніхто не постраждав. Унаслідок ударів виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Зайнялися також житловий будинок та господарча споруда, що були розташовані поруч. П'ятеро людей поранені у Слов'янську, серед них двоє дітей. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Окупанти атакували місто авіабомбами, поцілили у житлову забудову та промзону. Українська та американська делегації під час переговорів у Женеві двадцять третього листопада узгодили доопрацьований рамковий документ для мирних переговорів з Росією. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками переговорів. Її опублікували на сайті Офісу президента України. В заяві йдеться, що обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними. Обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир.
Україна вдячна Сполученим Штатам та особисто президенту Дональду Трампу за допомогу, що рятує життя українців, а також Європі, групі семи та групі двадцяти. І цю підтримку важливо зберігати і надалі. На цьому в соцмережах наголосив президент України. Володимир Зеленський зауважив, важливо не тільки зупинити російську війну, а й не дозволити їй розпалитися знову. Саме тому над кожним пунктом мирного плану українська делегація так уважно працює. Адже саме Росія розпочала цю війну і саме вона її не хоче завершувати.
Важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей.
Кордони України не можуть бути змінені силою, а її армія не повинна зазнати жодних обмежень, які б робили державу вразливою до нових атак. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула Фондерляйн. Вона наголосила, що Європейський Союз має відігравати центральну роль у майбутній мирній угоді щодо України.
We have agreed the main elements necessary for a just and lasting peace and Ukraine's sovereignty.
Ми домовилися про всі основні елементи, необхідні для справедливого і тривалого миру та суверенітету України.
And let me highlight three of them.
Дозвольте мені виділити три з них.
First, borders cannot be changed by force.
По-перше, кордони не можуть бути змінені силою. По-друге, як суверенна держава Україна не може мати обмежень щодо своїх збройних сил, які б робили країну вразливою до майбутніх атак і тим самим підривали європейську безпеку.
Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces that would leave the country vulnerable to future attack and thereby also undermining European
По-третє, центральна роль Європейського Союзу в забезпеченні миру для України повинна бути повністю відображена.
Third, the centrality of the European Union in securing peace for Ukraine must be fully reflected.
Україна повинна мати свободу і суверенне право обирати свою долю. Вона обрала європейську долю.
Ukraine must have the freedom and sovereignty.
Утримували за проукраїнську позицію, обвинувачували у сприянні та допомозі Україні. Днями додому повернулася тридцять одна цивільна людина з Білорусі. Наймолодшій вісімнадцять років, найстаршому п'ятдесят вісім. Також серед звільнених є важкохворі. Наша кореспондентка Карина Подленко зустріла їх в одному з медзакладів. Деталі цього звільнення дивіться далі.
Я повірити не можу. Я реально думала, що мене просто в ліс вивезуть. Я думала, мене розстрілювати везуть.
Мама, привет. Юля, ты где? В Україні. Мама, я дома.
Це перші емоції звільнених з неволі. Вони не можуть повірити в те, що в цей день ступили на рідну землю. Днями Україна повернула тридцять одного цивільного. Це жінки й чоловіки, які були засуджені в Білорусі.
Ми зустрічаємо їх уже біля медзакладу. Однією з перших з автобуса виходить Марія Місюк. Її затримали ще неповнолітньою разом із шістьма підлітками. Білоруський режим інкримінував дівчині так званий акт тероризму, а в пропагандистському фільмі назвали навіть командиркою анархістського осередку «Чорні солов'ї». Пропагандисти стверджували, що група нібито планувала диверсії у Білорусі, а потім в Росії. Місцевий суд засудив Марію до тринадцяти років ув'язнення.
Мені на суді показувалися які кіношедевр. І що, що там правда, що ні? Вони хотіли зробити краще для своєї пропаганди, але у них не вийшло. Получилось позорненько. Для них, а не для нас.
А це вже Лідія Грук. Її разом з чоловіком звинуватили у тероризмі, однак згодом перекваліфікували в агентурну діяльність. Євгену присудили двадцять чотири роки колонії посиленого режиму. Жінці ж дали чотири роки ув'язнення.
Якихось дій я не робила прямих. Я знала, що мій чоловік допомагає Україні, що він спілкується з українцями. А, знала, що він на стороні України.
Подружжя має чотирьох дітей. Зараз вони залишаються у Білорусі разом з матір'ю чоловіка. Лідія мріє якнайшвидше забрати їх до України.
Нікітка, йому вісім років. Далі в мене йде Кирил. третього грудня в нього день народження, йому буде сім років, він пішов в перший клас тільки. Далі доч... дівчинка Сашка, їй чотири рочки. І сама, мала... сама маленька Стефанійка, їй три рочки. Вона, на жаль, мене, мабуть, не пам'ятає, тому що коли нас забрали, їй було тільки рік сім місяців. І вона тільки починала говорити. В листах свекруха мені писала, що, на жаль, їй потрібна мама, а так як мене немає, вона тягнеться до всіх.
Серед тих, кого вдалося повернути додому, є люди з тяжкими захворюваннями, зокрема онкологічними.
Після відповідно медичного огляду зараз усі будуть скеровані до реабілітаційного центру, де відповідно пройдуть і лікування, і реабілітацію, і психологічне відновлення.
Повернення цивільних відбулося в результаті успішних переговорів між білоруською стороною та координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими за дорученням президента України Володимира Зеленського. Також звільненню сприяли Сполучені Штати Америки на чолі із Дональдом Трампом.
Перемовини тривали з білоруською стороною. Основну увагу ми приділяли тим громадянам, які відповідно утримуються в Колоніях на території Білорусі, і білоруська сторона запропонувала відповідно перелік людей, яких вона готова була повернути.
Серед повернених переважно ті, кого утримували за проукраїнську позицію, звинувачували у допомозі і сприянню Україні. Також є мешканці тимчасово окупованих територій, які опинилися в Білорусі. Тепер вони вдома. Карина Подленко, Ігор Ткач та Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Новітній для України, але перевірений у світі спосіб реабілітації та терапії завдяки собакам. У Львові пес на ім'я Альто допомагає дітям швидше та ефективніше проходити курс лікування. В чому секрет такої терапії, дізнавався Олег Янко.
Знайомтесь, це Альто. Він перший і поки єдиний в Україні пес-реабілітолог. Щотижня його залучають до занять із пацієнтами в дитячій лікарні у Львові. Каністерапія допомагає швидше та легше проходити курс лікування.
Не спіши, не спіши, не спіши, зараз віддасиш. Та, та, і ти йдеш через перешкоду, і ти, і ти, і ти. Давай!
сімнадцятирічний Ігор не уявляє свою реабілітацію без Альто. Майже два місяці тому хлопець потрапив у Д Т П. Зараз лікує травму ноги.
Ну, то було набагато цікавіше, собака бігає туди-сюди, можна ще кинути іграшку. І вже якось заняття проходять швидше і не так стресово, як то було перше. Навіть якщо нога трохи болить, то вже собака бігає, то вже не зважаєш на те, що в тебе болить щось і так далі.
А от для тринадцятирічного Ігоря такі заняття із собакою вперше. Хлопець розповідає, він із друзями гуляв по будівництву і йому на ногу впав бетонний блок. Довелося ампутувати кінцівку. Зараз Ігор чекає на свій протез та активно проходить реабілітацію.
Я займався ще вже собакою в залі, тобто, ну, ми з ним гралися там м'ячиком чи чим іграшкою. І не знаю, мені це подобалося, типу. Зараз я приїхав знову на другий курс реабілітації, от побачив його.
До Львова Альто приїхав із сонячної Одеси. Тут, у кінологічному центрі, він пройшов спеціальне навчання. Після здачі всіх тестів собаку допустили до занять із реабілітації дітей.
Спочатку ми його привчали буквально до стуку м'ячика, тому що він лякався всього, бо він просто того не знав. Це не означає, що він там боязливий чи щось, він просто цього не знав. Ми його привчали до всього, поступово, поступово ми його нагороджували, ми його хвалили за те, що він переставав боятися тих чи інших речей. І коли він вже більш-менш був соціалізований, тоді включили в роботу милиці. Спочатку це було просто милиці, просто доторкання до собаки.
Інна – господарка Альто, вона ж і спеціаліст по каністерапії. Жінка переконує, такий вид реабілітації є унікальним для української медицини.
Він відкритий до спілкування. Йому подобається проводити час з людьми, йому подобається час проводити з дітьми. Ось в лікарні він дуже м- такий спокійний.
Але дома, але дома ні. Ми також і працюємо в психоневрологічній лікарні, і в реабілітаційному центрі «Джерело». Альто спокійний, він врівноважений, він е, такий в такому релаксовому, бачите, е, настрої.
А ось у світі таку практику використовують вже давно. Каністерапію активно використовували в американській армії, коли чотирилапі допомагали пораненим солдатам відновлювати сили.
Для дитячої медицини це відносно нова річ в Україні. За кордоном це досить розповсюджена історія. Для України, на жаль, рідко, тому що ми акцентовані зараз на трошки інші, на інші проблеми, і, але не радив би нікому забувати, що підростаюче покоління, яке зараз росте, яке зараз є дітьми, нам його треба виростити психологічно здоровими.
У лікарні Альто працює вже місяць. В закладі вже подумають над тим, щоб до такого виду терапії залучити і нових чотирилапих. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Ціни на продукти в Україні продовжують зростати. Найпомітніше на м'ясні вироби. Копчена ковбаса подорожчала настільки, що в окремих магазинах вартість за кілограм уже перевищує тисячу гривень. За даними Мінфіну, лише за місяць цей товар додав у ціні майже сімдесят вісім гривень. Паралельно дорожчають яйця і молочна продукція. Їхня вартість зростає фактично щотижня. Овочі також не роблять паузи, сезонні коливання, логістика і витрати на зберігання формують нову хвилю підвищення цін. Та навіть у цій динаміці є невеликий позитив. Цього місяця подешевшали фрукти. Верхня межа вартості яблук знизилася до сорока п'яти гривень за кілограм, а цитрусові стали доступнішими для покупців.
І зараз з нами на зв'язку Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку, Ганна, Максим, шановні українці.
Пане Дмитре, от те, що відбувається з цінами, це уже початок такого підвищеного різдвяно-новорічного попиту, чи це якісь інші фактори зараз впливають на цю динаміку?
Ну, що це стосується молочних продуктів, то я вам скажу, закупівельна ціна на молоко не підвищилась фермерів точно. І це, напевно, через збій з енергетикою, проблеми з логістикою вимушені піднімати самі виробники. Якщо це стосується овочів, як де, ну, якщо основний такий борщовий набір, цибуля, сьогоднішній день взагалі, ну, я не пам'ятаю, щоб такої ціні останніх два сезони було. Багато фермерів навіть цибулю залишають в полях, переорюють через низьку закупівельну ціну по три п'ятдесят чотири гривні гуртова ціна. Буряк також доступна, картопля також доступна ціна, капуста також доступна ціна сьогодні. Те, що стосується м'ясних продуктів, як зауважили, що ковбаса там вище тисячі гривень. Ну, завжди були ковбаси і вище тисячі гривень, але ковбаси такі стандартні, ну, якби Дрогобицька, там, сосиски, так, вони там трішки, сардельки трішки піднялися в ціні на, як і зауважили Мінекономіки, сім, там, вісім відсотків. І зрозуміло, переробка сьогодні страждає через, тому що на переробку потрібно на будь-який ковбасний цех досить багато електроенергії, двісті-триста кіловат, і це е, дає свої результати потім в собівартості ціни.
Ну, а якщо ми правильно розуміємо, то, зокрема, і ось через російські атаки, через постійні тривалі відключення електроенергії і перехід бізнесу на генератори, це теж активно впливає на ціну.
Ну, виключно тільки це, тому що Росія, ну, розв'язала війну, е, частково знищила енергетичну інфраструктуру, і декілька, особливо тижнів останніх, більшість бізнесу робочий графік працюють на генераторі. А з генератора кіловат світла, ну, досить недешевий, і обслуговування генератора так само. Ну, і це є наслідком.
Пане Дмитре, які сегменти от агросектору зараз найбільше е, потерпають від цих ударів по енергосистемі?
Ну, так ті, хто займається, якщо в сільському господарстві, тваринництвом, птахівництвом, тому що там великі потреби в кондиціюванні, вентиляції, е, хто займається переробкою комбікормів, ну, продукції на комбікорма, хто займається виготовленням там молочної продукції, м'ясної продукції. Ну, і зрозуміло, що найбільше ризики це при фронтових територіях, де до, до цього дня, дня на півдні триває ще посівна гороху, і хлопці сіють постійним небезпекою еф пі ві дронів в небі, і дай Бог, щоб вони могли безпечно зібрати цей посіяний озимий врожай вже влітку двадцять шостого.
Так. Пане Дмитре, дякуємо, що долучилися у цій ранковій порі. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.